30 років для навчального закладу – це не просто дата, це велика історія дитинства, написана теплими посмішками, першими успіхами та дитячим сміхом. Початковій школі присвоєно ім'я Сільвії Олександрівни Морозової, педагога, яка віддала серце дітям. Її любов, відданість і віра у силу виховання залишили глибокий слід і у серцях колег.
Сільвія Олександрівна навчила нас бачити в кожній дитині потенціал. І ми цим живемо, виховуємо з теплом, навчаємо з любов'ю і вірою в можливості кожної дитини.
Сільвія Олександрівна започаткувала атмосферу, де кожна дитина як удома, а кожен педагог – частинка великої родини, в яку приводять вже своїх діток випускники.
Це не просто школа, це родина, де приймають кожного. Я це пам'ятаю по собі. Дуже сподіваюсь, буде гарний, як і в мене, перехід від садочка до школи, гарний, безболісний, завдяки нашим викладачам, педагогам, працівникам нашого навчального закладу. За це їм велике спасибі.
Так, родзинкою навчального закладу є те, що тут разом здобувають знання школярі початкової ланки та допитливі дошкільнята. Діти щоранку поспішають сюди із блиском в очах, чекаючи зустрічі зі своїми наставниками.
У нас всі дітки фантастичні, вони всі неповторні. А ми, як провідники, допомагаємо їм розкритися, виділити свою ідентичність, але для цього їм потрібно набути елементарних навичок.
Дошкільнята сюди не йдуть, вони біжать, бо тут на них чекають обійми вихователів, завжди щось пізнавальне для маленьких чомучок.
Я люблю свій садочок, своїх вихователів Наталя Зіновіївна і Світлана Миколаївна. Тут читають сказки та багато іграшок. Вчать малювати та ліпити веселих героїв. Я дуже люблю ходити в дитячий садочок.
Біля діток завжди поруч турботливі помічниці, няні, які знають кожного, його примхи, звички й вподобання. Встигнуть не тільки вправно накрити стіл, а й підправити одяг чи витерти носика.
З нашими вихованцями не засумуєш. То вони сміються, то плачуть за мамою, то вже знайшли собі нові пригоди. Головне, щоб без шкоди для себе. Такі вони наші маленькі непосидьки.
В навчальному закладі завжди затишно, пахне по-домашньому, смачною їжею. З турботою про здоров'я діток на кухні працюють справжні чарівниці.
Ми готуємо з любов'ю, бо діти це одразу відчувають. Кожна страва повинна бути не просто корисна, а ще й з родзинкою, щоб діточок приваблювати це з'їсти.
Дорослішання вихованців тут відбувається на очах. Малюки, старша група, аж ось і перший клас.
Мої гордовито кажуть: "Я вже школяр, просто ще сплю по обідній". Для нас, для дітей і для батьків це дуже важливо, що є така можливість в нашому освітньому середовищі.
Дорога до знань нелегка, та здолати її можна, якщо наполегливо йти до поставленої мети разом.
Нам з донькою дуже хочеться бути частинкою цієї родини. Бо кожного ранку вона говорить: "Мам, я не хочу спізнитись до школи", а це вже високий показник.
Так, я не хочу пропустити щось нове і цікаве. З Наталією Михайлівною наш дружній перший Б клас пізнає світ і себе в ньому.
У цьому закладі освіти кожна дитина важлива. Тут навчаються і розвиваються діти з особливими освітніми потребами. Тому створено всі умови: зручні класи, спеціальне обладнання, турботливі педагоги та асистенти.
Ми поряд із дітьми щодня, допомагаємо їм не тільки навчатись, а відчувати себе потрібними, сильними та впевненими.
Щирі серця колективу професіоналів, який ставить на перше місце усіх дітей без поділу, без бар'єрів, лише з любов'ю і підтримкою. Це наше гасло в роботі.
Бо де у стінах живе турбота, сміються діти, працюють добрі серця і пахне ароматною випічкою. Цей дім знань живе, росте й надихає. Сюди хочеться повертатися щодня і бути частинкою цього світу дитинства. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.